Друзі, сьогодні ми з вами Івано-Франківську, 9 травня, славне наше місто святкує свій день народження. 353 роки від дня заснування. Наш рідний Франківськ, ви побачите його сьогодні всього у всій красі.
Для усіх мешканців та гостей нашого міста іменинника звучить пісня «Квітуй, рідне місто» у виконанні заслуженого артиста України Мирослава Петрика.
Як ви зрозуміли, біля ратуші відбувається концертне дійство, а зараз ми з вами підходимо до Майдану Шептицького, на якому відбувається Прикарпатський фестиваль. До Дня міста завжди приурочений фестиваль. Ось бачите, написано Прикарпатський вернісаж. Тут багато цікавих художніх виробів, національної символіки. Тут вже традиційні дерев'яні вироби, кераміка. Вже традиційні вишиваночки. Досить великий вибір і досить широкий асортимент, дизайн.
І вони ставили
Дуже є багато старожитностей, от бачите.
Вони десь захопили магазини з речами. Так. А найкраще цей дзвонить, але він найдорожчий.
Тут багато сувенірів до Дня міста. Ну і не тільки, багато літератури. Тут досить цікава цього року виставка. Ось така обробка, напевно, шерсті.
Ось такі неординарні роботи. Надзвичайно красиві. На святі можна придбати різні чаї і, звісно, випити медовухи, бальзамів. Зараз ми переходимо на вулицю Низову. Як бачите, ось тут ковалі минулих сезонів зробили ось таку цікаву арку. Ось тут проводять майстер-клас тату. Тату тимчасове. І до пива є продукція. Любий вибір ось такої смачненької риби. Ось бачите, дуже цікаві роботи по дереву. Це горіх. Ось такі нарди. Дуже багато іконок дерев'яних. Дуже філігранна робота. Це майстри з Косівщини, неймовірно. Перед вами ще одна робота ковалів. Ось такі цікаві роботи. Поєднання дерева і кераміки. Навіть на цьому святі можна побачити, як робляться вареники, форми. Ось тут демонструє майстер. Традиційна страва – це, ось бачите, і коники, і сир, і бринза. От іде торгівля. Зараз ми з вами вже повернули до Майдану, на якому відбувається свято ковалів. Це 13-й фестиваль ковальського мистецтва. Ось бачите, скільки людей хоче відвідати і побачити майстрів. До речі, ось тут ви можете придбати автентичні, це дуже старовинні вишиванки. Їм уже по кілька десятиліть, а то може і 50 і більше років. Ми підійшли на Бастіонну площу. Ну тут не тільки свято ковалів, як бачите, тут і треба їх кормити. Ось тут ви можете придбати різні наїдки. Ось бачите, люди вже обід, і люди вже в черзі.
Різні світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні заводі.
Ось ця конструкція. Ковалі будуть його заповнювати. Вона називається «Родинне гніздо». Тут уже готові вироби. Ось бачите, наскільки цікаві металічні конструкції. Ось дуже цікава робота. Тут універсальний апарат, шашлична. Ось тут і шашлички пожарити можна. Ось тут для стейків.
Надія. Славити її і любити ми вмієм. Ніхто з нас країну свою не покине. Розквітне калина, надія не згине.
Ось тут дуже цікаві роботи. Це обробка, художня обробка каменя. Ось на камені бачите. Спеціальною чеканкою. Поєднання каменя і дерева.
Дана ж моя Дана, ой, Дана ж моя Дана, українська дівчинка мала. Ой, Дана ж моя Дана, ой, Дана ж моя Дана, українська дівчинка мала. Мала. Ой, Дана ж моя Дана, ой, Дана.
Ми спустилися з Майдану у Бастіон. Тут дуже багато є робіт, якраз майстрів ковальського мистецтва. Ось бачите, вони зараз представлені в Бастіоні. Роботи надзвичайно глибоко символічні. Тут не тільки роботи ковальських майстрів, а дуже багато робіт художників. Роботи, до речі, продаються. В Бастіоні дуже багато торгових площ, де продається багато етнічної продукції.
До речі, тут багато ось таких цікавих архітектурних ансамблів майбутніх построєк міста. Тут виставляються молоді архітектори, ось їхні проекти. На дивовижу досить футуристичні. Ось тут можна подивитися поєднання і художніх робіт, а ось робота ковалів безпосередньо. Павлін. Ось цілі колекції виробів. Навіть ось така неординарний йожик з пляшками. Ось тут ми бачимо обробку бутилочок, як бачите, досить оригінально. А ось лоток етнічний. Бачите, тут є сорочки, можна сказати, минулого століття. Цікаві роботи — це шкіра. Зараз ми прогуляємося трошки містом. Ось бачите, у Франківську бувають і такі вулички досить непроїзні. Їх використовують різні кафе. Ми прогуляємося ще по Франківську, святкове місто, парк Міцкевича. Ось перед вами роботи з паперу. Ось оця красуня, напевно, їх і робить.
От цієї красуні треба купити роботу.
Так. А ось ця майстриня красуня робить такі гарні речі. Ну, воно не й дивно. Сама красуня і прекрасні речі.
О, ти де є?
Це наші таланти Прикарпаття. Як бачите, це їхні цікаві такі вироби. Безумовно. От роботи є із соломки.
Сьогодні свято, у день міста одружується ця чарівна пара.
А може знімемо?
Тут ми бачимо, дітки малюють. Ми зараз з вами вже на сотці так звані. Перед вами рушничок щастя. По цьому рушничку, хто пройде парою, буде щасливий або з часом і одружиться.
Загадка таким чином лунатиме, що не можна з'їсти на сніданок.
По місту дуже багато різних площадок, де різні відбуваються конкурси.
От така от цікава загадка. Вечерю і
Тут ми бачимо цікавий конкурс. Тут можна придбати різні цікавинки кулінарні і підтримати бійців АТО. Ось бачите, ветерани, сам генерал. Після шумного центру, де відбуваються основні дійства, ми прогуляємося вулицею Шевченка. І ось тут по вулиці дуже багато ось таких виробів, ковалів по обабіч дороги. Гарно завершити сьогоднішню мандрівку. Свято міста. Ми вирішили прогулятися парком. Тут значно тихіше, спокійніше і прохолодніше.